Привіт, мене звати Сергій, я інженер волонтерської оптичної лабораторії. Ми сьогодні на каналі DEFPOINT Media розглянемо тепловізори. Тепловізори – це прилади, які бачать теплову картинку. Вона не обов'язково має бути гаряча для того, щоб її бачили. Вони, в принципі, бачать будь-яке інфрачервоне випромінювання. Тепловізори сприймають невидиме інфрачервоне випромінювання. На відміну від приладів нічного бачення, тепловізорами можна користуватися вдень. Але так само, як і П Н Б, тепловізори бояться прямого сонця, тому старайтеся на нього не дивитися, а також старайтесь не дивитися на дуже гарячі об'єкти зблизька, наприклад, вогнище. Або якщо е, ви побачили вибух, краще його не спостерігати в тепловізор. Це може призвести до його безповоротнього пошкодження. У тепловізора з'являться пошкодження його матриці. Після пошкодження матриці ви будете бачити або биті пікселі, або у тепловізора знизиться його контрастність, тобто він буде гірше розрізняти теплову картинку. Основна відмінність від інших оптичних приладів у тепловізорів – це те, що він має спеціальну матрицю, яка бачить інфрачервоне випромінювання. Також на тепловізорах замість об'єктивів з оптичного скла використовуються германієві лінзи, які дуже ніжні до протирань, тому старайтеся не протирати їх зайвий раз. При виборі тепловізора звертайте увагу на те, для чого ви будете його використовувати. Якщо це прості спостереження, то вам може підійти недорогий тепловізор, наприклад, Lynx ел ейч двадцять п'ять. Якщо ваші потреби не закінчуються простими спостереженнями і вам потрібно бачити далі краще і е, виявляти теплі об'єкти раніше, зверніть увагу на дорожчі моделі. Загалом, чим дорожчий тепловізор, тим краща в нього матриця та більший об'єктив. За рахунок цього він бачить і далі, і краще виявляє теплову картинку. Тепловізори бувають у вигляді простих монокулярів. Також тепловізори можуть бути спорідненими з лазерними далекомірами або цифровими е- камерами. Тоді вони вже є не зовсім тепловізором, а стають багатофункціональними приладами спостереження. Якщо ви користуєтесь тепловізором з лазерним далекоміром або просто звичайним лазерним далекоміром, зверніть увагу, що промінь від лазерного далекоміра може бути виявлений. Тому при замірах лазерним далекоміром старайтеся міряти не прямо по об'єкту, а поряд і проводити замір короткий період часу.
Інакше це призведе до вашого виявлення. Ціна на тепловізори варіюється від е, декількох тисяч гривень до декілька сот тисяч гривень. Дуже багато залежить від того, для чого він вам потрібен, як ви його будете використовувати і в яких умовах будете використовувати. Чим дорожчий тепловізор, тим краща в нього матриця. Самі недорогі тепловізори можуть виявляти об'єкти лише на відстані декількох е, метрів або декількох десятків метрів. Далі картинка на них буде зливатися в одну незрозумілу кашу. З представлених у нас зараз тепловізорів, які у нас на столі є, найдешевшим варіантом буде е, Hikmicro Lynx. Він має об'єктив двадцять п'ять міліметрів та матрицю невеликого розширення, за рахунок чого він може визначати об'єкти на дистанції до восьмисот метрів. Поряд з ним лежить вже тепловізійний приціл, ціна якого кардинально відрізняється. Він має більший об'єктив, більшу матрицю і за рахунок конструктиву також може бути встановлений на зброю. При виборі тепловізора звертайте увагу на те, від яких елементів живлення він працює. Якщо він має вбудований акумулятор, то, ймовірно, він також буде заряджатися від Type-C. Це буде вказано в його технічних характеристиках. Також є прилади, які е, мають окремі елементи живлення. Вони можуть не заряджатися від Type-C і потребують окремої зарядки. Це може бути критично, тому що не завжди ви зможете знайти елементи живлення та підзарядити їх. Так само, як прилади нічного бачення, тепловізори бояться сонця та вологи. Деякі тепловізори можуть бути всього лиш пиловологозахищені, деякі можуть не мати зовсім пиловологозахисту. Деякі моделі можуть мати захист від нетривалого занурення у воду. Тому при виборі приладу також звертайте на це увагу. При експлуатації тепловізора обов'язково перечитайте інструкцію до його користування. Також в комплекті можуть бути різні аксесуари, потрібні для його користування, такі як кабелі зарядки, зарядні пристрої та кабель для виводу відео на зовнішній екран. В інструкції може бути вказане те, як його налаштувати під різні ситуації, як змінити деякі його параметри, які дозволять ефективніше його використовувати в ваших умовах. На відміну від приладів нічного бачення, тепловізори можна використовувати вдень. Також тепловізорам не потрібне видиме світло для того, щоб е- бачити. Але є речі, які не пропускають інфрачервоне випромінювання, наприклад, скло. Через нього ви нічого не побачите. Також можуть бути природні чинники, які будуть заважати спостереженню в прилад. Наприклад, дощ і туман. Вони будуть знижувати якість картинки. Була нещодавно історія, пацани привезли прям повного підшкварка, Тобто прилад, ну, в бліндаж прилетів снаряд, бліндаж згорів, але десь там валявся, ну, знайшли, коротше, тепловізор, який був, корпус у нього виглядав як повністю обгорілий, і вони вже думали, що його не врятувати. Але, ну, ми вирішили оглянути його, і е, коли корпус зрізали, який в нього обгорів, ми побачили, що всередині майже все ціле, тобто він там буквально трошечки пошкодилося пара елементів на платі, але в цілому прилад працював. Ми на ньому замінили корпус, почистили його, привели його в порядок і повернули хлопцям. До речі, про П Н Б, от е, залежно від ціни варіюється якість корпусу. І може бути таке, що от, е, дешеві корпуси, вони більш хліпенькі, мають гірший пилевологозахист, але от є там фірмові корпуси, такі от як компанія Harris, вони виробляють дуже якісні прилади нічного бачення, вони самі виробляють ЕОПи, і, в принципі, вони є на вістрії технологій цих. І у Харріса корпуси з дуже якісного пластику, і була історія, коли у хлопця згоріла тачка, а в бардачку в нього лежав прилад нічного бачення. І завдяки цьому якісному корпусу, корпус сам обгорів, але він не пропустив температуру всередині. І, в принципі, все, що нам було потрібно, це замінити корпус. Ми його замінили, повернули хлопцю, і він продовжує працювати так само якісно, як і до цього. Також, якщо вам потрібно провести обслуговування вашого приладу, ви можете звернутися в волонтерську оптичну лабораторію. Там вам безоплатно проведуть технічне обслуговування вашого приладу, а також, якщо буде можливість, зроблять вам ремонт. Сьогодні ми поговорили про тепловізори. Хочу вам ще раз нагадати, перед експлуатацією будь-якого приладу читайте мануал по експлуатації, щоб не виникло будь-яких проблем. Також хочу вам нагадати, що тепловізори не заміняють прилади нічного бачення, а прилади нічного бачення не заміняють тепловізори. Підходьте з розумом до вибору приладу під ваші потреби та не старайтесь не проводити ремонт в польових умовах. Краще зверніться до професіоналів, наприклад, до волонтерської оптичної лабораторії, де вам безоплатно проведуть сервіс та технічне обслуговування вашого приладу. Посилання на лабораторію буде в коментарях. До зустрічі на каналі DEFPOINT Media.